В селі Яблуниця відбувся всеукраїнський турнір з боксу пам'яті полеглих захисників та захисниць України. До змагань доєдналося більше сотні кращих спортсменів, каже голова Олімпійського комітету Мирослав Карабін. А це тринадцять вагових категорій.
Ну, тут тринадцять вагових категорій, тут і чоловіки є, ну, тобто хлопці, і дівчата також виступають. Тобто і серед жінок, і серед дівчат. Всіх є десь сто двадцять три чоловіка. Спортсмени приїхали майже зі всіх регіонів нашої держави, це юніори. Це цьогорічні останні змагання в цьому році, і на слідуючий рік вони весною будуть представляти нашу державу на чемпіонаті Європи. Якщо на тій чемпіонаті Європи не буде рашистів і не буде Білорусі.
До турніру доєдналася юна боксерка з Київської області Дар'я. Спортсменка розповідає, вона плідно тренувалася протягом двох тижнів, адже вперше змагатиметься у новій ваговій категорії.
Був просто збір, три тренування в день було, але було важко. Е, Старшого тренера по дівчатам не було. Ми тренувалися з хлопцями, дівчат було небагато, е, тому була підготовка хлопчача, можна так сказати. Турнір не настільки важливий, але переживань більше. Навіть коли я була на чемпіонаті Європи, не так переживала, як на цьому турнірі.
Турнір є вкрай важливим і для чотирнадцятирічного боксера Сергія. За його словами, після змагань закріплятимуть за збірною України.
Тренування були <laughs> досить такими довгими. Ми ще були тут аж в Яблуниці на, на тренувальних зборах. Дві неділі тут тренувались, підіймали свій опит і так підготовилися на турнір, щоб його максимально показати такий великий результат. Це такий турнір, що ти вже тебе як закріпляють вже до національної збірної України, там це вже так досить таки так і добре.
Турнір важливий для боксерів, адже це шлях до нових спортивних звершень, наголосив старший тренер Олександр Остапчук. Втім, він не проводився, якщо б не Збройні сили України. Тож цими змаганнями вони вшановують пам'ять полеглих бійців.
Завдяки тим хлопцям і дівчатам, які нас боронять, да, ми маємо е, змогу тренуватися, е, брати участь у змаганнях, тобто вести е, мирний, скажімо так, спосіб життя. І дуже е, ми вдячні нашим, е, скажімо так, всім охоронцям, ангелам-хранителям і віддаємо шану загиблим нашим е, захисникам. То що е, якби не вони, то ми б нічого не могли б це зробити.
Фінальний поєдинок відбудеться вже у неділю, третього грудня. Надалі боксери готуватимуться до відбору на чемпіонат України та згодом чемпіонату Європи. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія «РАІ».